Ось я на цьому об'єкті в Кіровському у нашого замовника Євгенія. Один із моїх найулюбленіших об'єктів, де ми робили різноламельне ранчо з вставкою з нержавійки. Ось так от. Фасадна частина, це ми закінчили десь роки півтори назад, півтора. І потім Женя до нас звернувся за ще додаткову задачу нам поставив. Ще ділянку він поруч з своїм будинком вирішив також огородити нашим парканом. Зараз покажу зблизька. Це паркан Pipe з висотою полочки 105 мм. Ось я від фасаду, від в'їзду піду вздовж цієї нової огорожі. Тут у нас спочатку ми поставили сітку, зварна сітка була, але більш приватний захотілось паркан. І ми встановили пайп. Тут у нас хвіртка. Стовпчики використали ті, що були у нас з під сітчатої огорожі. Змонтували до них секції огорожі пайп і закрили декоративними такими от накладками F-профіль, фланки, стовпчики. Ось видно, трошки іншого кольору цей стовп, але все у нас дуже гарно виглядає після монтажу. Ось так от, якщо заглядати цей пайп, присідати поруч з ним, то такі от щілини. А з фасаду, ну, з лицевої сторони нічого не видно, все воно захищає від сторонніх поглядів. Тут з перепадами був, ну і є ділянка. Верх ми витримали в лінію в горизонті, а знизу додавали ламелі різної ширини. Ну, тобто підлаштовувались під рельєф. Тут у нас достатньо широкі нижні ламельки, але їх не видно, вони тут заросли рослинами. І ось також тут наші партнери, колеги Шаповалов Дизайн, здається, називається ландшафтна компанія, наводять красоту, красу. Невеличкий уступ на куті. І тут далі відкатні ворота для в'їзду на територію.
Ось зараз відкрию ворота. Автоматику ДЕА ми змонтували на ці ворота. Так от працює це все. І всередині ще трошечки закінчуються роботи. Всередині ось так от виглядає. Дуже гарно. Такий сад. І ось весь цей периметр ми закрили. Тут на цій ділянці була ще огорожа ось в цій частині по стрічковому фундаменту. А також була огорожа ранчо з ламелями з нержавійки. Ми її переставили ось позаду гаража. Гарненько тут так все влаштовано. Дуже крутий, класний об'єкт. Просто супер.
Get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess.